До лінії фронту близько 20 кілометрів, проте місцеві мешканці з прифронтових громад Сумщини виїжджати не планують. Російських ударів по цивільному населенню не менше, та жителі кажуть, покладаються на збройні сили. Щоб наші захисники могли іще ефективніше боротися з ворогом, усім необхідним їх забезпечують волонтери. Більше у матеріалі моїх колег.
Звичайно, фронт приблизився і відчуваємо ми поряд вже прильоти. І єдине, що це така специфіка нашого організму, що організм звикає. І вже навіть діти реагують по-іншому. Вже дитина моя говорить, що мама, та то наші, все добре. Тобто якось
У цьому селі на Сумщині Тетяна живе від народження, вчителює у місцевій школі. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення неподалік бачила танки.
питання, тому що справді ще півтора місяця і
Разом із дитиною по кілька днів сиділи в підвалі. Нині до фронту лишається близько 20 кілометрів. Хвилюється, що стало складно проводити уроки.
якщо раніше це були такі далекі вибухи, то сьогодні вони поряд з нами. Звичайно, дуже тривожно, дуже хвилюємося за дітей, за батьків, і, звичайно, за себе. Працюю в закладі, переймаюся освітою, і серце болить, що діти не відвідують заклад освіти.
Утім, ані Тетяна, ані інші мешканці виїжджати не планують. Син пані Валентини у 22-му пішов добровольцем захищати Україну. Жінка каже, прильоти почастішали з початком Курської операції. Проте на рідній землі планує залишатися до останнього.
З самого початку я думала, що буду тут до останнього, як би там не було. Тому що рідна домівка є рідна домівка. Мені здається, що тут і стіни допомагають, як завжди. На Бога тільки надіємося і на ЗСУ.
Про окупацію думати не хочуть, вірять у Збройні сили України і надійний захист. Військові кажуть, ситуація на Сумщині складна.
Дрони на оптоволокні – це, мабуть, один із найважливіших засобів ураження противника в районах, де <clears throat> дуже велика насиченість засобів РЕБ противника.
Під ворожим вогнем логістичні підрозділи доставляють усе необхідне на бойові позиції.
Найважче в логістиці – це забезпечення іменно підрозділів, тому що дуже часто враження FPV-дронами противника. Тяжко щодо підвозу, вивезення особового складу до позицій, а все решта – волонтери, громади, надають кошти, держава надає кошти, закупівлі запасних частин і все решта щодо закупівлі, ремонту. Ми намагалися виконати свої завдання по забезпеченню саме бойових підрозділів і особового складу, щоб їм було зручно виконувати свої бойові завдання. Я вважаю, що це наше основне завдання, їхнє завдання хлопців воювати, а наше завдання зробити так, щоб у них було все для того, щоб вони виконували бойове завдання.
Необхідну техніку оборонцям Сумщини постачають волонтери, зокрема і благодійний фонд Порошенка.
Тут, в Сумах, працюють справжні герої.
На щастя, зупинили рух ворога і робимо все можливе для того, щоб забезпечити всім, чим можемо. Мені здається, що більше половини влади, уряду, монобільшості парламенту і Офісу президента не уявляють собі, що тут відбувається. І дуже важливо буде, щоб вони, може, разом зі мною приїхали, подивилися, і, може, тоді не будуть перешкоджати військовим частинам отримати від нас таку необхідну для них допомогу.
Ну, саме актуальне зараз, напевно, це FPV-дрон на оптоволокні, тому що, по-перше, ворог його не може заглушити, ми можемо залетіти на велику відстань, ми робимо розвідку іншими засобами, там, наприклад, мавіками і крилами, знаходимо ворожу техніку, реби, антени і далі тому подібне, бліндажі, і за допомогою такого чудового оптоволокна примножуємо Росію на добре.
Нині військовослужбовці отримали від фонду Порошенка FPV-дрони, квадроцикли, зарядні станції, комплекс радіоелектронної боротьби, екскаватор та прально-душові комплекси. Усе це, щоб ефективно і невтомно виганяти ворога з української землі.